Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. На черзі 27 глава книги Буття. Давайте будемо відразу читати священний текст і будемо намагатися зрозуміти, що нам звіщає Слово Боже. Коли Ісаак постарів і притупився зір очей його, він покликав старшого сина свого Ісава і сказав йому: «Сину мій». Той сказав йому: «Ось я». Ми давайте зупинимось. В Ісака притупився зір. Отці церкви пояснюють, що оскільки Ісаак допустив, щоб його син Ісав привів у його дім жінок із хананеянок, то ця ситуація, вона повпливала на духовність загальну в домі. І тому Ісаак, він, по-перше, ну, втрачає тілесний зір, а це символізм того, що, можливо, у нього притупився і духовний зір. І він все-таки більше любить Ісава. А Ісав, отці церкви говорять про те, що він прообраз Антихриста. Тому що він ззовні благочестивий, а всередині нечестивий. От, а Ісаак, він дивиться на зовнішнє. От, тому що Ісав спритний, Ісав може вполювати дичину, приготувати якусь смачну їжу, а Яків сидить по наметах, от, і він не звертає на нього такої уваги. А насправді Яків був більш духовний, якщо так можна сказати, ніж Ісав. Отже, давайте читаємо далі. Ісаак сказав: «Ось я постарів і не знаю дня смерти моєї. От, візьми тепер знаряддя твої, сагайдак твій, лук твій, піди в поле і налови мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, і принеси мені її, щоб благословила тебе душа моя раніше, ніж я помру». Ревека чула, коли Ісаак говорив синові своєму Ісаву, і пішов Ісав у поле дістати і принести дичини. А Ревека сказала молодшому синові своєму Якову: «Ось я чула, як батько твій говорив братові твоєму Ісаву: принеси мені дичини і приготуй мені страву. Я поїм і благословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю моєю. Тепер, сину мій, послухай слів моїх у тому, що я накажу тобі. Піди в стадо, візьми мені звідти двох козенят молодих, гарних, і я приготую з них батьку твоєму страву, яку він любить. А ти принесеш батькові твоєму, і він поїсть, щоб благословити тебе перед смертю своєю». Яків сказав Ревеці, матері своїй: «Ісав, брат мій, людина кошлата, а я людина гладенька. Може статися, обмацає мене батько мій, і я буду в очах його обманщиком і наведу на себе прокляття, а не благословіння». Яків не проти отримати благословіння, а він переживає, Тому що ми знаємо, що Ісав народився кошлатим, і в нього тіло було червоне. <clears throat> Давайте ще раз згадаємо про те, що в Святому Писанні кошлатий, червоний – це символ біса. Так говорять отці церкви. От, і він переживає, як же ж буде. І тому мама дає наказ про те, щоб зарізати цих телят, молодих ягняток, вибачаюсь, і покласти йому на шию, на руки, щоб коли буде доторкатися Ісак, щоб він не відчув різниці. От як було, так і написано. Мати його сказала йому: «На мені нехай буде прокляття твоє, сину мій, тільки прислухайся слів моїх і піди і принеси мені». Яків боїться прокляття, от, лишитися без благословення будь-якого. А мама каже, що вона візьме на себе це прокляття, і Яків схиляється до наказу своєї матері. Він пішов і взяв, і приніс матері своїй, і мати його приготувала страву, яку любив батько його, і взяла Ревека багатий одяг старшого сина свого Ісава, що був у неї в домі, й одяг в нього молодшого сина свого Якова, а руки його і гладеньку шию його обклала шкурою козеняти, і дала страву і хліб, які вона приготувала, у руки Якову, синові своєму. Він увійшов до батька свого і сказав: «Батько мій». Той сказав: «Ось я. Хто ти, сину мій?» Яків сказав батькові своєму: «Я Ісав, первісток твій. Я зробив, як ти сказав мені. Встань, сядь, поїж дичини моєї, що благословила мене душа твоя». І сказав Ісак синові своєму: «Як це ти так швидко знайшов, сину мій?» Він сказав: «Тому що Господь Бог твій послав мені на зустріч». І сказав Ісак Якову: «Підійди до мене, я обмацаю тебе, сину мій, чи ти син мій Ісав, чи ні». Чому Ісак засумнівався в тому, що це Ісав? А справа в тому, що Ісав ніколи не згадував Бога. Так теж дослідники Слова Божого пояснюють оце місце, яке ми з вами прочитали. А Яків сказав, що йому Бог послав на зустріч. А Ісав так би не сказав. Ну, а голоси, мабуть, схожі. От, ну, і вже, мабуть, слух притупився. Ну, і таке буває, от, коли раніше був лише один телефон, телефонуєш додому, от, і хтось піднімає трубку, і ти не можеш здогадатися, хто це підняв, чи дружина, чи хтось з дітей, тому що голоси дуже схожі.
Отже, читаємо далі. Яків підійшов до Ісаака, батька свого, і він обмацав його і сказав йому: голос Якова, а руки, руки Ісавові. І не пізнав його, тому що руки його були, як руки Ісава, брата його, волохаті, і благословив його, і сказав: чи ти син мій Ісав? Він відповів: я. Ісаак сказав: дай мені, я поїм дичини, сина мого, що благословила тебе душа моя. Яків подав йому, і він їв. Приніс йому і вино, і він пив. Ісаак, батько його, сказав йому: підійди до мене, поцілуй мене, сину мій. Він підійшов і поцілував його, і відчув Ісаак запах від одягу його, і благословив його, і сказав: ось запах від сина мого, як запах від поля повного, яке благословив Господь. Нехай дасть тобі Бог від роси небесної, від багатства землі, і безлічі хліба, і вина, і нехай послужать тобі народи, і нехай поклоняться тобі племена. Будь господарем над братами твоїми, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї, ті, що проклинають тебе, прокляті, ті, що благословляють тебе, благословені. Коли він виголошує благословіння своєму сину, то він говорить, ну, виголошує оці благословіння в такій послідовності. Хай дасть тобі Бог від роси небесної спочатку, тоді від багатства землі і безліч хліба і вина. Роса небесна – це Боже благословіння. Найперше, щоб Господь благословляв, щоб Бог був присутній, а тоді вже хліб і все земне. Як тільки Ісаак благословив Якова, сина свого, як тільки вийшов Яків від лиця Ісаака, батька свого, Ісав, брат його, прийшов з полювання свого. Приготував і він страву, і приніс батькові своєму, і сказав батькові своєму: «Встань, батьку мій, поїж дичини сина твого, що благословила мене душа твоя». Ісаак же, батько його, сказав йому: «Хто ти?» Він сказав: «Я син твій, первісток твій, Ісав». І затремтів Ісаак дуже великим трепетом і сказав: «Хто ж це, що дістав мені дичини і приніс мені, і я їв від усього раніше, ніж ти прийшов, і я благословив його, і він буде благословений». Отже, бачимо, що благословіння тут нам себе являє як щось матеріальне, як таке, що можна взяти і віддати комусь. От, і, значить, цей закон, він працює. І ми теж повинні, ми вже з вами говорили, вміти благословляти своїх дітей від щирої душі з молитвою, рясними благословіннями, добрими словами, з вірою в те, що Господь буде підтримувати наші слова. Ну, наші благословіння, вони повинні бути скріплені, дорогенькі, намаганням чисто жити по Божих заповідях, і в такому випадку Господь буде давати свої благословіння нам і нашим нащадкам. І читаємо далі. Ісав, вислухавши слова батька свого Ісака, підняв голосне і дуже гірке волання і сказав батькові своєму: «Батько мій, благослови і мене». Гріх, він сіється в якийсь один час. І це насіння гріха, воно дрібне на перший погляд, але насправді воно виростає у великий могутній гріх. І потім, коли людина зрозуміє це, то має велике горе. От, і тому Ісав починає голосно волати. Волати до неба, волати до себе. В нього душа роздирається, от, тому що він зрозумів, що він вчинив. А тоді, коли він продавав своє первородство за юшку із чечевиці, він про це навіть і не думав. Та, велика там річ, благословіння. От тут зараз я хочу, дай мені оцього червоного дай мені, і я буду їсти. Ось так. Отже, читаємо далі. Але він сказав йому: брат твій прийшов з хитрістю і взяв благословіння твоє. Ну, те, що Яків ім'я, воно означає якраз хитрий. І ця хитрість, от коли навіть народжувався Яків, то сказано, що він якимось чином тримав за п'яту Ісава. Тоді він знайшов гідний момент, побачив, коли Ісав найслабший, найслабкіший, коли він може продати первородство. От, тому що що в ньому було найслабше? Це його страсть, те, що він нестриманий. Як ми вже говорили, що Ісав означає Едом, розпалення душі гріхолюбивої. От він знав, коли він найслабший, коли його можна подолати, коли він голодний. От, і тоді він в нього купив первородство, він його обманув. І сьогодні теж він його обманює, забираючи первородство і благословіння. І сказав Ісав: чи не тому дано йому ім'я Яків, що он запнув мене вже двічі. Ну, якби запнув за пояс, як у нас говорять. Він узяв первородство моє, і ось тепер узяв благословіння моє. І ще сказав Ісав батькові своєму: невже ти не залишиш мені благословіння? Ісаак відповів Ісаву: ось я поставив його господарем над тобою, і всіх братів його віддав йому в раби. Обдарував його хлібом і вином, що ж я зроблю для тебе, сину мій? Але Ісав сказав батькові своєму: невже, батьку мій, одне в тебе благословіння? Благослови мене, батьку мій. І оскільки Ісаак мовчав, підняв Ісав голос свій і плакав. Знову плакав. Ісаак роздумав у серці своєму, мабуть, він робив висновки із свого життя, можливо, до нього прийшла, так би мовити, духовна тверезість. І відповів Ісаак батьку, і відповів, вибачаюсь, Ісаак Батько його і сказав йому: «Ось від багатства землі буде перебування твоє, і від роси небесної звище». Ми звернули увагу на послідовність благословіння Якова. Там спочатку була роса небесна, а тоді земне. А тут навпаки, спочатку земне, а тоді роса небесна. Тобто спочатку земне, а тоді Боже. І ти будеш жити мечем твоїм, і будеш служити братові твоєму. Прийде час, коли ти вчиниш опір і скинеш ярмо його з шиї твоєї. Між цими племенами там буде війна, і буде час, коли нащадки Ісава полонять ізраїльтян. І зненавидів Ісав Якова через благословення, яким благословив його батько його. І сказав Ісав в серці своїм: наближаються дні плачу за батьком моїм, і я вб'ю Якова, брата мого. Сказав в серці своєму, тобто подумав. Таке не можна було озвучити. І переказані були Ревеці слова Ісава, старшого сина її, і вона послала і покликала молодшого сина свого Якова, і сказала йому: ось Ісав, брат твій, погрожує убити тебе. І тепер, сину мій, послухайся слів моїх, встань, біжи у Месопотамію до Лавана, брата мого, у Харан. Ну, тут, бачите, все ж таки сказано, що Ревека почула <clears throat> про плани Якова, але, ну, оскільки вона теж була жінкою пророка, вона теж як пророчиця могла це духовно відчувати, що поклав у серці своєму Ісав. І поживши в нього трохи часу, доки вгамується лють брата твого, доки вгамується гнів брата твого на тебе, і він забуде, що ти зробив йому, тоді я пошлю і візьму тебе звідти. Для чого мені в один день позбутися обох вас? Як так позбутися обох вас, якщо Ісав хоче вбити Якова, тому що один буде вбитий, а інший духовно буде мертвий, тому що він підняв руку на свого брата, і він буде духовно вбитий, так як і свого часу це було із Каїном. І сказала Ревека Ісаку: я життю не рада від дочок хетейських. Якщо Яків візьме дружину з дочок хетейських, як і ці з дочок цієї землі, то для чого мені і життя? Ми бачимо, що в останні роки життя Ревека проявляє більшу розсудливість і духовність, так би мовити, ніж Ісак.
І вона, так би мовити, натякає своєму чоловікові Ісаку, чому це все сталося. Це все сталося через те, що він благословив чи дозволив Ісаку одружитися із язичницькими дочками. От, і, відповідно, в домі все відбувалося не так, як би хотілося. Історія Ісака коротка, згадані лише короткі такі моменти з його життя. Авраам, ми про Авраама читали багато глав, а про Якова будемо читати ще більше. І тут, мабуть, така є закономірність, що зазвичай тато хоче реалізації своєму сину, але син не в повній мірі реалізовує те, що йому передає батько, але внуки набагато більше інколи, ну, повторюють сліди свого дідуся, от, ну, і намагаються примножити все те, що було у роді, для того, щоб примножити, збагатити. От, власне, таке і тут відбувається. От, те, що ми читаємо в цій священній історії. Слава Ісусу Христу!